Другий тур. Обстріл!
Я ранена.
Надаю допомогу. Контролюю зброю, ставлю запобіжник. Ти мене чуєш? Боєць всі докази. Перевіряю голову. Чисто. Перевіряю шию. Чисто. Перевіряю паху. Чисто. Перевіряю руку. Чисто. Перевіряю турнікет. Чисто. Перевіряю таз. Чисто. Перевіряю пах. Чисто. Перевіряю ноги. Бачу поранення. Перевіряю стопи. Чисто. Достаю швидкий турнікет. Повзу ноги. Накладаю кільця турнікетом на ногу. Ставлю ногу собі плече. Затягую якомога вище. Затягую якомога сильніше. Знімаю табельну стрічку. Закручую закрутку. Ставлю фіксатор. Продягаю табельну стрічку. Час. Дублюю час на руці. Евакуація. Коридор. Санітар.
Бачу потерпілого, переходжу до надання медичної допомоги в тактичних умовах жовта зона. Перш за все, піклуюся про власну безпеку, знімаю аптечку з потерпілого. В подальшому я буду використовувати лише Знаряддя з аптечки потерпілого. Дістаю гумові рукавички. Одягаю рукавички. Візуально оглядаю потерпілого на наявність масових кровотеч. Масових кровотеч не виявлено. Бачу турнікет. Перевіряю ефективність накладання турнікету. Накладений ефективно. Перевіряю час. Потреби в знятті турнікету немає. Переходжу до тактичного огляду. Шия. Чисто. Пахви. Чисто. Права верхня кінцівка. Чисто. Ліва верхня кінцівка. Чисто. Пахи промежина. Чисто. Ліва нижня кінцівка. Чисто. Права нижня кінцівка. Бачу поранення, зупинене турнікетом. Перевіряю стопи. Чисто. Перевіряю свідомість потерпілого. Друже, ти мене чуєш? Свідомість перевіряється за алгоритмом АВПЮ. На голос не реагує. Перевіряю реакцію на біль. Кісточками пальців надавлюю на верхню губу потерпілого. Реакція на біль відсутня, потерпілий без свідомості. Перевіряю дихальні шляхи. Голова в стабільному положенні. Відкриваю ротову порожнину. Сторонніх предметів не виявлено. Закидаю голову максимально назад. Ліва долоня на чолі потерпілого. Ротова порожнина відкрита. Права долоня розташовується в проміжку між грудною і черевною порожнинами. Перевіряю на наявність дихання методом чую, бачу, відчуваю. 1, 2, 3, 4, 5. Дихання виявлено, але слабке. Отже, потерпілий без свідомості, але може самостійно дихати. Роблю аналіз дихання. За попереднім оглядом я визначила, що частота дихання в нормі, тобто 10-30 вдихів за одну хвилину. Перевіряю глибину дихання. Праву долоню розташовую в нижній частині грудної клітки. Глибина дихання в нормі. Перевіряю симетричність. Руки розташовую паралельно грудній клітці. Симетричність дихання в нормі. Звільняю грудну клітку від лишнього одягу. Проводжу аналіз, розтягуючи шкіру. Грудна клітка в нормі. Перевіряю шию та ділянку ключиць. Поранень немає, пневмотораксу немає. Перевіряю на наявність пульсу на верхній кінцівці. Відсутній на сонній артерії. Слабкий, потерпілий знаходиться в стані шоку. Перевіряю живіт. Умовно ділю його на 4 частини. Натискаю по черзі на кожну з них, слідкуючи за лицем потерпілого. Перевіряю збоку. Реакції на біль немає, живіт в нормі. Перевіряю таз, ніби замикаючи кільце. Реакції на біль немає, таз в нормі. Переходжу до накладання бандажу. Бачу кровотечу. Бандаж я маю право накладати лише в тому разі, якщо оголена буде ділянка шкіри. Беру подушечку бандажа, накладаю на рану. Роблю перший тур еластичним бинтом, веду ліворуч. Наступний тур веду праворуч. Завожу еластичний бинт в аплікатор тиску і починаю вести в протилежному напрямку, створюючи тиск на рану.
Роблю тури до закінчення еластичного бинта. За останнім туром гачки бандажу. Захоплюю за попередній тур. Перевожу потерпілого в стабільне положення на боку. Права рука догори, ліва долоня на щоці потерпілого, ліва нога під кутом 45 градусів, перевожу в стабільне положення. Потилиця, чисто, спина, розтягуючи шкіру, чисто, сідниці, чисто, задня поверхня ніг, чисто, перевіряю стопи. Ліва стопа чисто, перевіряю праву стопу. Чисто. Одягаю потерпілого. Беру ноші. Підкладаю ноші під потерпілого. Беру термоковдру з аптечки потерпілого. Розкриваю. Підкладаю срібною частиною під потерпілого. Попередження гіпотермії. Перевожу в попереднє положення. Огортаю потерпілого термоковдрою. Перевіряю на наявність черепно-мозкових травм. Перевіряю синцевими очима. Не виявлено. Виділень з носа. Не виявлено. Виділень з вух. Не виявлено. Порожнина за вухами. Чисто. Перевіряю реакцію зіниць на світло. Тактичним ліхтариком свічу на свою долоню, ні в якому разі не в лице потерпілому. Реакція зіниць на світло в нормі. Ще раз перевіряю ефективність накладання турнікету. В нормі. Бандаж. В нормі. Дихання потерпілого. В нормі. Евакуація в зелену зону. Підняли. Поклали.